Комфорт і безпека чи роботи захоплять світ? Система «Розумний дім». Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке розумний дім. Чи це якась нова футуристична фішка, чи реально корисна штука, яка вже сьогодні може змінити ваше життя. Давайте розберемось. Отже, розумний дім – це система, яка дозволяє автоматизувати керування різними процесами в будинку: освітленням, температурою, безпекою, мультимедіа, побутовою технікою та навіть шторами. Все це поєднано в одну мережу, і ти можеш керувати будинком через смартфон, голос або автоматичні системи. Уяви, що твій дім знає, коли ти прокидаєшся, вмикає світло, підігріває воду для душу і ставить улюблений плейліст. Робить каву, а робот-пилосос прибирає приміщення, поки ти на роботі. Це не фантастика, це вже реальність. В основі центральний хаб або шлюз, до якого підключаються всі пристрої – лампи, датчики, камери, розетки тощо. Вони можуть спілкуватись між собою через Wi-Fi, Bluetooth, Zigbee або Z-Wave. Існує три основні способи керування. Через додаток найпопулярніший. Наприклад, у додатку можна змінити температуру в кімнаті або вимкнути світло, коли ти вже в ліжку. Голосом через Google Асистент, Alexa чи Siri. Та автоматичні системи. Наприклад, увечері автоматично закриваються штори і вмикається нічне освітлення. А тепер де можна встановити систему «Розумний дім»? Розумний дім можна встановити у квартирі, навіть орендованій. Багато систем зараз бездротові, вам навіть не потрібно штробити стіни. У приватному будинку тут більше можливостей: зовнішні камери, розумне управління воротами, садовим поливом та сигналізацією. У офісі чи магазині для економії енергії, контролю доступу та безпеки. Систему можна зробити як на базі однієї екосистеми, наприклад, Apple HomeKit, так і комбінувати різні пристрої, які підтримують загальні протоколи. Ну а зараз зважимо плюси і мінуси системи «Розумний дім». До плюсів можна віднести комфорт, безпека, економія енергії та можливість керування на відстані. Мінусів, звичайно, менше, але до них можна віднести наступне: залежність від інтернету та електроенергії, особливо в період блекаутів, а також може бути складно налаштувати самостійно.
Ось і все, друзі. Отже, розумний дім – це вже не майбутнє, а сьогодення. І навіть простий набір із розумної розетки, лампочки і датчика руху вже може зробити твоє життя комфортнішим. Якщо цікаво дізнатись більше, став лайк, пиши в коментарях, які саме розумні пристрої хотів би встановити ти. А спонсором випуску були рідкі шпалери від торгової марки «Біопласт». Розумний вибір при декоруванні стін. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування.